Зима добігає кінця. І незабаром слід вносити добрива по мерзлоталому ґрунту. Але ні мерзлого, ні талого ґрунту немає. До того ж, рослини через часті відлиги дуже ослаблені. Що сталося? У чому справа? Сьогодні ми з вами поговоримо про досить незвичне явище, яке все частіше проявляється на полях України. Це зимова посуха. Але що це таке? Чим вона небезпечна та як з нею боротися? Нумо дізнаватися разом. Вітаю вас, друзі! Я Волошенюк Андрій, ви на каналі monorga, і це рубрика «Агропоради». Зміна клімату та зимова посуха. Кліматичні зміни в Україні – це не лише зміщення строків посіву, літня посуха, епіфітотії, а й колись рідкісне, а зараз все більш звичне явище – зимова посуха. Вона стає дедалі частішою через зміну погодних умов та зменшення кількості опадів в пізньоосінній, зимовий періоди. Зимова посуха – це фізіологічне явище, що характеризується різким висиханням рослин в зимовий період та на початку весни через обмежене надходження вологи з ґрунту, який знаходиться в замерзлому стані. Як це відбувається? За відсутності снігового покриву, а також при денних температурах, близьких до нуля, інтенсивній сонячній радіації та інтенсивного вітру у рослинах утворюється виражений температурний градієнт, що спричиняє посилену втрату вологи листям. Через неможливість компенсувати втрати води, оскільки замерзлий ґрунт не здатний забезпечити її надходження, відбувається різке зневоднення тканин. Підвищується концентрація клітинного соку, що призводить до коагуляції білків у клітинах. Спочатку висихають надземні органи, згодом вузли кущення, і рослини гинуть. Особливо потерпають від недостатньої кількості вологи за таких умов слаборозвинені озимі з невеликою кореневою системою, що не досягла незамерзлих шарів ґрунту. Зимова посуха часто супроводжує випирання і видування озимих культур. Негативний вплив посухи може розвиватися дуже швидко. За результатами наукових досліджень, рівень вологи в рослинах озимої пшениці може знижуватися з 88 до 26% усього за 15 днів. Додатково ускладнити цю ситуацію може й ґрунтова посуха через малу кількість опадів в осінньо-зимовий період. Ця проблема стосується лише озимих культур? На жаль, ні. Зимове висихання – поширена проблема і для плодових, і ягідних культур. Дослідники мають різні думки щодо причин зимового висихання дерев та кущів. Одні вважають, що рослини втрачають вологу через активну транспірацію, тоді як коріння не може її компенсувати. Інші вказують на ослаблення рослин від морозів, що робить їх менш стійкими до водовтрат.
Які ж багаторічні культури страждають найбільше? В першу чергу насіннячкові, яблуня, втрачає до 11% вологи. Потім кісточкові – слива, вишня та черешня. Водовтрати можуть становити 15-20%. І нарешті ягідні кущі – це малина і смородина. Водовтрати 30-45%. Особливо вразливими є однорічні гілки, які за сильного висихання можуть загинути. Як же запобігти зимовій посусі? Єдиного рішення немає, але комплекс заходів допоможе значно зменшити її наслідки. Мінімізація обробітку ґрунту. Використання strip-till та no-till технологій допомагає зберегти вологу. Кулісні посіви. Посів колісних культур навколо основного посіву захищає від вітрів і сприяє накопиченню вологи. Сидерати та органічне добриво. Осіння сівба сидератів і загортання їх у ґрунт навесні підвищує запаси продуктивної вологи. Внесення перегною та компостів теж позитивно впливають на вологоємність ґрунту. Збереження лісосмуг. Захисні насадження допомагають зменшити випаровування та втрати вологи. Снігозатримання. Використання спеціальних загороджень та агротехнічних методів допомагає накопичувати сніг. Також важливо оцінити запаси продуктивної вологи у метровому шарі ґрунту перед прийняттям агротехнічних рішень. Детальна градація ось у цій таблиці. Які прогнози на майбутнє? На жаль, прогнози невтішні. Через зміну клімату кількість опадів у зимовий період зменшується, а середньорічні температури зростають. Це сприяє частим безсніжним зимам, збільшенню періодів зимових відлиг та ранньому пробудженню рослин, що робить їх вразливими до зневоднення та весняних заморозків. Якщо тенденція збережеться, фермерам доведеться адаптувати агротехнології, впроваджуючи ще більш ефективні методи збереження вологи, або ж поступово відходити від озимих та зимуючих культур. Отже, підіб'ємо підсумки. Зимова посуха – це вже, на жаль, звична загроза для сільського господарства України. Вона впливає не лише на озимі культури, але й на плодові та ягідні насадження. Для боротьби з нею слід впроваджувати комплексні рішення, мінімізувати обробіток, висівати сидерати, зберігати лісосмуги, затримувати сніг і тому подібне. А ви уже спостерігали прояви зимової посухи на ваших полях? Якщо так, то як ви боретеся з цим явищем? Діліться вашим досвідом в коментарях.
Якщо відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Підтримуйте Збройні Сили України, а за можливості наш канал monorga через платформи BuyMeACoffee, Patreon та через спонсорство на YouTube. Також сприяти виходу нових та цікавих відео на аграрну тематику ви можете шляхом переказів коштів на банківську картку чи PayPal. Деталі в описі. До нових зустрічей! Ceterum autem censeo, Carthaginem esse delendam!